У першу неділю серпня в Україні на Золочівщині вшановуємо отця Маркіяна Шашкевича, українського поета, священника, просвітителя. Цей день є важливим для кожного з нас у духовному та просвітницькому житті, адже це вияв вдячності людині, яка однією з перших відкрито заявила на Галичині про важливість у розвитку української мови та самосвідомості. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Слава Ісусу Христу! І я вас також вітаю, як ви вже самі на початку сказали, традиційно, все як завжди, перша неділя серпня. Ми є тут зібрані. Воно можна і сказати, що коли починається літо, в якійсь мірі вже очікуємо на той момент прощі, щоб приїхати до Підлисся, на Білу гору, приїжджаємо завчасно, щоб трошки так, я би сказав, захоплюватися тими краєвидами, природою, але суть є глибша. Будемо молитися святу літургію, це є найважливіше, це є вершина духовного життя. Будемо дякувати Богові за дар життя Маркіяна Шашкевича, священника Української греко-католицької церкви, просвітителя, великої особи, ну, але також не маємо забувати тих, хто віддавав і віддає життя за нас, за наших захисників, бо це місце дихає також історією.
Нехай цвітуть для вас чарівні квіти, нехай люблять вас дорослі і діти. Нехай мудрість вам Господь дарує і за нас молитви ваші чує. Хай завжди буде коло вас Божа Матір, ангел ваш.
Дуже гарно ти це пояснила нам. Давай мені, рувай, бо ти вже теж втомилася тримати, правда?
2 години, можливо, ще швидше. Бо саме тут ви віднаходите певний такий спокій, мир. Десь подібно, як отець Маркіян Шашкевич, який проживав тут, він також піднімався на ту гору, щоб віднаходити якусь певну також ласку в Бога. І я думаю, десь сьогодні ми вам, Владико, щиро дякуємо, бо саме в цей нелегкий час для країни ми всі збираємося тут, на цій горі, щоб ще раз і ще раз молитися до Господа, випрошувати в нього ласки, а саме молитися за наших воїнів, за наш український народ. І десь згадувати слова отця Маркіяна, будителя нашого краю, нашої країни, саме згадувати і тим самим, прославляючи Бога, просити в нього ласки за все. Де сьогодні просимо вас, Владико, очолити літургію і просимо вашого батьківського благословення.
Ну, це вже стало своєрідною традицією. Ми щороку стараємося, попри всі свої справи, бути тут присутніми. Це вже передається з покоління в покоління. Я маленькою сюди приходила і тепер передаю своїй доньці, щоб в майбутньому вона своїх дітей сюди приводила і продовжувала цю традицію. Дуже шкода, що зараз, що кожним роком все менше і менше людей таким чином забувають про таку видатну людину і занедбують свої традиції.
Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Так, нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі Твої діла і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Насправді сьогодні такий сонячний прекрасний день, і я тут не просто так, я тут задля нашої історії, задля продовження того, що провокував, що слідував Маркіян, як і отець, як і літератор, і людина, яка була зачинателем того, аби ми могли стояти сьогодні тут. Та насправді це дуже важливо і для молоді насамперед, тому що, як було в минулому, важливо тягнути наші українські коріння в майбутнє.
Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Ви знаєте, давно знали про таке місце, якось не було нагоди його відвідати, але кілька днів тому в інтернеті чисто випадково побачили, що тут буде така проща. І от зібралися і приїхали. Дякуємо Богу за гарну погоду. І нам тут подобається. Я думаю, ми ще колись приїдемо сюди.
А звідки приїхали?
Ми з Перемишлян.
Що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя! Бо Бог великий Господь.
У мене є давня традиція, котра вже триває понад 30 років. Кожного року у першу неділю серпня я разом з родиною тут на Підлеській горі.
Це не просто традиція, це є вже сьогодні обов'язок, а особливо в часі війни. Тому що тут, на Підлиській горі, ми не лише вшановуємо отця Маркіяна Шашкевича, котрий був будителем Галичини, але ми ще раз засвідчуємо свою ідентичність. Ідентичність українців, котрі хочуть бути вільними, незалежними, міцними у своїй мірі і у своїх переконаннях. Радіємо, що сьогодні тут, незважаючи на погоду і знову ж таки військовий стан, є багато людей. І серед тих людей є дуже багато молоді, не лише людей старшого покоління. Ще скажу, що у нашій Буській територіальній громаді було багато священників, саме священників, котрі долучалися до спорудження ось цього хреста на Підлиській горі. Зокрема, отець Данило Танячкевич, котрий правив у селі Закомар'я. Це отець Володимир Кальба, котрий правив у селі Соколівка. І це отець Омелян Петрушевич, батько Євгена Петрушевича. Маємо тяглість поколінь, і гріх сьогодні тут не бути на Підлиській горі, вклонитися отцю Маркіяну і засвідчити свою позицію, позицію українців.
Премудрість прості, прийдіте, поклонімся і припадім до Христа.
Христе, світло істини, що просвітлює, освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Многая літа, літа, многая літа.
Нехай знаменується на світло обличчя Твого, що ми, входячи в ньому, побачили світло наступної Твоєї слави.
Многая літа, літа, многая літа.
І стопи наші на виконування заповідей Твоїх.
Многая літа, літа, многая літа.
Молитвами Пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Почнемо з того, що в мене батьки родом з цього села, села Підлисся. От це вже традиція для нас. Я пам'ятаю змалка, як приїжджав і постійно тут ходив там на базар, потім батьки мене заводили, вели на службу, потім ми їли, частувалися, шашлик робили, смакували. От це вже така для нас вже традиція, і моя дружина, я також її стараюся це привити, сюди приїжджати. І коли я виріс, от почав сюди приїжджати, я вже звернувся до організаторів і почав виступати. Тобто я сьогодні плюс буду додатково виступати тут. Тому це так якось, ну, традиція підтримати це все.
Так, і загалом підтримувати українське в такий складний час і, в принципі, будь-коли для нас дуже важливо, це наша цінність, в принципі, ідеологія кожного з нас, українці, нації, і треба такі речі підтримувати, відвідувати, і тоді буде добре.
І розповсюджувати, так, щоб люди знали.
Поширювати українське.
Ми співаємо Тобі і Алілуя, алілуя, алілуя.
Ну, напевно, я, звичайно, як представник держадміністрації є сьогодні присутній, але як просто як пересічний громадянин, який кожен рік на цьому місці, як кажуть в народі, намолене місце, яке чогось кличе, якась така аура і таке розуміння, що якраз ця потреба в цьому є, особливо сьогодні. Маємо, на жаль, події, які заставляють нас задуматися про наш сенс життя, про це, що відбувається в світі, і про несправедливість, і про надію, і про якісь можливості людські. Сьогодні це дає так задуматися, хто ми є і для чого ми тут є. І тому служба Божа якраз це нагальна потреба для нас всіх.
Тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському служінні, возлюблені браття і сестри, любі паломники, вже перед святою літургією підійшли до мене журналісти з ЗОЛОЧІВ.НЕТ і кажуть, ну, все так, як традиційно, все як завжди. Дякую вам за це пригадування. Так як завжди, традиційно цей серпневий, гарячий недільний день нас вітає Золочівщина, Підлисся, Біла Гора, рідна оселя Маркіяна Шашкевича. Піднімаємося сюди на гору, звідки здалека видніє хрест. Так, це також якась така маленька жертва підійти сюди, вийти. Зрештою, навіть автом не завжди є легко виїхати сюди. Ну а коли Ісус йшов на гору, на місце свого розп'яття, Він не йшов туди з якихось, я знаю, мотивів рейтингу, іміджу. Ні. Він йшов за мене, йшов за тебе. Сьогодні разом з євангелистом Матеєм можемо собі поставити питання, а як Ісус Христос відпочивав, бо Він цього потребував? Він знайшов самотнє місце, але і там його віднайшли люди. Так, вони його шукали з різних мотивів. Хтось шукав зцілення, хтось був голодний, були різні моменти. Але, як то кажуть, все добре закінчилося, бо євангелист каже, що Настала пізня пора, пізна година, народ зголоднів. Що тоді робити? Ну, учні кажуть, давай якось вирішувати це питання, нехай народ йде, купить собі хліба, наїдяться. Але Ісус дуже добре розумів, що відіслати просто так людей з нічим, з порожніми руками, нічого не вирішить, тому що вони ці руки можуть згодом наповнити чимось матеріальним. Але вони до нього прийшли з порожніми серцями, вони прийшли потребуючи. Ось це була така головна мета діяльності Ісуса Христа, Його місії – наповнити серце людини, а не лише дати їй в руки хліба. І Він це робить. Але знову ж таки, ну добре, хліб розмножили, могли дати кожному, казати, добре, народ, темно, пізно, йдіть собі. Ні. Він розумів, що людина потребує спільноти. Він розумів, що людина потребує спілкування, бо так є, що разом якось легше є поборювати страх і в сьогоднішньому контексті нашою мовою якось переживати, зцілювати ті рани сучасної брутальної війни. На кожному етапі історії було потрібно добрих слуг, правда? Були апостоли, є також апостоли сьогодення, сучасної доби. І одним з таких є наш дорогий Маркіян Шашкевич, священник нашої Української греко-католицької церкви, національно-патріотичний будитель Галичини, місцевого духу, який свого часу в соборі Святого Юра також виголосив перше слово, першу проповідь рідною українською мовою. Маркіян показує, що навіть за коротке життя можна зробити багато чого доброго. Маркіян вчить, що то не треба мати якоїсь великої влади чи посади в суспільстві, щоб робити добро. Хоча всі розуміють, що для цього, крім добрих намірів, доброї волі, потрібно також чимало ресурсів. Але ми сьогодні на цій Білій горі дякуємо за дар його життя. І сьогодні разом з Маркіяном так питаємо себе, ну що робити? Що робити в цей час війни? Що робити для зміни нашого суспільства, нашого народу, для його доброї християнської моралі? Чи то скрізь і завжди свідчити і говорити людям про Бога? Ну, напевно, так. Думаю, що так, варто. Але набагато важливіше є Жити так, щоб люди нас про Бога також запитали. Запитали, а що означає бути віруючою людиною? Що тобі дає ресурс? Що тобі дає спокій? Що тобі дає стійкість? І ще, і на кінець, набагато важливіше, жити так, щоб, як хтось хотів піти нашими стежками, піти за нами, осягнув вічну радість. Амінь.